Всем привет! И у нас тут жорсткий! Я вбив!
Івенти.
Я вбив!
Кого ти вбив?
Лос Тралалітос в мене. сто двадцять три в секунду.
Єма, це ж прикольно.
Так, подожди, хто в мене ще там? Фрозен Лос Тралалітос вони. Типа як заморожені, називаємо це так. Ну, типа морожені. Це тільки-тільки почався івент. Через е, тридцять чотири минути у нас буде ще одне відео, так що чекайте. Ну, навіть не через три, а тридцять хвилин, да, через тридцять хвилин. Коли буде оставатися, залишатися, тобто тридцять хв- три хвилини.
Диви, хто вийшов.
У, у, три хвилини до цього.
Купе, купляй семена.
Та подожди, зараз. Дивись, ми їх зараз швидко замочимо.
Джирафа вийшла.
Джирафа Селестрі. Джирафа Селе! Годлі! Це просто капець.
Купляй лучше, купляй лучше санфлавери.
Ой, подожди. Да, нам, нам надо більше санфлаверів. Заходь быстріше, Макар.
Я заходжу на тебе, це ж тут така заруба.
І мені головне.
Адмін починає писати.
О!
Джан... Джан...
Джай, Джалат.
Ну, Джандл являється спонсором цієї ігри. Диви, чисто три ігри.
Три ігри. Так, стоп, а джирафа може до мене в колекцію попала.
Да, попала, попала вроде бы. Давидос два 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 ноль два.
О, Лос Тралалітос приносить тридцять, триста тридцять в секунду. Лопата! Стоп.
Воно тобі сразу в інвентар попало.
Лопата, все. А, шість в секунду. <laughs> О, свинина бомбомбінейка приносить сто, сто в секунду.
Зайшов, я зайшов, я зайшов.
сто в секунду це место э, Мадундунга.
Все, бачу.
Эспрессо сеньора. Ну, ну, геть мало хп мало.
Ах! Дивись, скільки в мене оцих. Go, bye.
О, м'яч! А, він мало.
У мене Лос Тралалітос. У нього п'ятдесят тисяч, я його не доб'ю.
О, подивись! Подивись, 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 да.
Івент!
У мене те ж саме.
Я мать імба.
Лос Тралалітос.
Ти вийшов Драгонфрукт стоки.
Драгон. А скільки він стоїть?
сто тисяч.
сто тисяч? Я сейчас...
Да.
Я сейчас заберу.
<gasps> За двадцять п'ять лямів стоки.
Що?
Що за двадцять п'ять лямів стоки?
Так що именно?
Ну там така штука, я не знаю, як вона називається.
Я можу купити за сто тисяч эту штуку. два секунди до, до... А, нет, дві минути. Стоп. Лавака! Чи хто це? Лавака!
Ти, ти ж її не доб'єш.
Лавака, Макар, ну так допомагай. Може, ми, ми, може ми все-таки доб'ємо.
Так мені саме мене год.
Тім Чіз перевернутий. Йо-моє.
Мене Матео.
Матео?
Мене Матео. Агаріні.
Так ти наче.
Єма тут стільки бафів. Диви, що в мене бомбардіром непонятний брейнрот.
У мене Годлі пішов ось за двадцять п'ять тисяч. Матео, у мене Матео теж пішов.
Це не івенти, це імба.
Це просто, це люта імба якась. Мої ці еле справляються. Сунфлавери. Так я быстро купляю ту штуку, яка стоїть сто тисяч.
Мої, мої брейнроти не знають, кого бить.
Драгонфрукт.
Це повна заруба. І це ще.
О, дін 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 дун!
Де один день?
Ось, о, Макар у мене, подивись. Один дин дин дун. Мадин дин дун.
Це ж повна імба.
Ну, тим чисто фігня.
У мене на біні.
Не зря ми почали знімати відео. Ставте лайки та підписуйтесь, щоб нам е, йшло більше брейнротів.
Да.
Може, це буде така.
Яма, яма, це просто заруба.
Ну, ні, ми не доб'ємо. десять тисяч хп у нього. О, боже, у нас тут стільки брейнротів іде в секунду. Ну, даже, да, за один раз.
У мене Лос Троллітос.
Осрелітос? Стоп.
Не, Лос Троллітос, да.
Хто? Ні, Барбар Потапім це фігня.
У нього ще є нова мутація, ну, розробочикська.
Бурбалолі люлі лолі це фігня.
Так що це заруба повна.
Бананіто долфініто я получу.
Так що не доб'ю Лос Троллітоса.
Е, так, ми должны будемо. Я, короче, продаю свій інвентар.
Та продавай весь.
Тихіше. Так, у нас тут осталось ще.
Ой, Лос Троллітос.
І скільки я получу? десять тисяч получив! Халявних просто.
Лос Троллітос. Іди поможи мені Лос Троллітоса.
А, все, все закончилось. Пожалуйста, справься сам. Те, що не справляється?
А як я помогаю, то мені надо помогати.
Так, а ти не у мене на сірок. Ти у мене в самому кінці, ти у мене в самому кінці заспавнився.
Я в тебе.
Ти у мене, у мене зараз може піти. Такі брейнроти, що це капець. Бербер пата.
Так не під. О! Начався івент.
Ну так я ж кажу, івент начався.
Мене rainbow! Мене rainbow! Мене rainbow! Це, походу, мутація rainbow іде вс- дуже часто. Кокофанто, жирафа! Куди мені йти?
Заходь до нас, Христина. Е, вбивай, вбивай, вбивай. Пробуй убити.
Кокофанто, жирафа, мені куди йти, мені інтересно.
Обидвіх бий. О, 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 о.
Розработчики. У мене вона вже йшла.
Ну, біні пінзаніні. Фігня.
Со всіма мутаціями надо. Ой.
Тралалело, тралалело. Два тралалело! Оркалеро, оркала! Оркалеро, оркалеро, оркала. Рейнбоу, оркалеро, тралалеро, рейнбоу. Це що таке?
М'ячик в мене йде.
Бомбардіро! Бомбардіро, міфік. Бомбардіро, міфік.
У мене м'ячик пішов. Фух, це не івент. Get ready. Адмін пише.
Це просто що то з чим-то. Це просто що це. О, подивись, Макар, хто?
Балерина Rainbow.
Кусок піци. <laughs> І сімдесят п'ять тисяч. Кусок піци.
Так що це вообще?
Крізіо. Орангутіня на насіння. Боже, ми не всіх доб'ємо. Ми точно вже не всіх доб'ємо. Ну туди я пішов.
Оці речі, які на мене малі.
Крейзі Олен.
Я все вмію.
Так, быстрее.
Ти, да.
Чим... Шимпанзіні, бананіні, бомбомбіні, гузіні, тріпі, тропі, бурба, лолі, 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 бур-бур, потопім.
Матео!
Гара рамент мадундун. І лопата сразу пішла. Капучино. Матео громезний, подивись, який у нього.
Мене більше.
Подивись, який у нього. Ой, десь.
Я всі що?
двісті п'ятдесят тисяч хп, чуваки, це, це просто. Ми не всіх доб'ємо точно ж.
двісті п'ятдесят в стокі.
Sunflower. Tem cheese.
Plant, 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 plant. Брейнроти, брейнроти.
Я продаю брейнроті. Чи лучше оставить все-таки можно?
Семена. Драгонфрукт я сажу. І egg, eggplant.
Это Два один дин дин дуна.
У мене це ж два один дідуна. Якого мені бить?
Не знаю. Двох сразу. Один огромезний, один дин дин дун.
У мене огромезний один дідун.
У мене теж. Балерина капучино, якої Лоранд Райдерна, короче, вона фігня. Я по хпшки дивлюсь, якщо багато хп, і він огромезний. А ні, і він закончився, слава Богу. Тому що це якась фігня.
Це роз...
Тому що це якийсь капець, то есть. Це просто трендець. Трендець. Ще один івент. Це просто капець. Разраб, що ти робиш?
Та це імба.
Кокофанто і Матеос! У, у Кокофанта менше хп, так що я його б'ю. Так я б'ю Кокофанта, тому що у нього менше хп. У мене джирафа, джирафа, джирафа.
Джирафа! Джирафа, дві жирафи.
У мене одна. У мене Оркалеро вийшов. Оркалеро це, фі- е, то есть, хорош, хорош. І, ну, Бурбур Потапім це фігня, естественно, да. Ми йому нічого не зробимо. З ним, то есть, нічого не зробимо.
Боже.
Коли закінчиться цей івент, я хочу подивитися, кого я зафармив. Які у мене брейнроти будуть.
Я не можу дивитися, тому що це івент імбовий.
Да, це просто, це тут не, ти не устоїш перед цим івентом просто.
Це не івент, це повна імба.
Ну, Ларі Ларі Лара. Ларі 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 Ла. О!
Жирафа.
Боже, що ти робиш? Що ти робиш? Стоп.
Гемо розробочик, ти крек. Який крек?
Жирафа, дивись яка! сто сімдесят п'ять тисяч.
Мене огром... Мене огромна.
У тебе теж сто сімдесят п'ять тисяч хп?
Да, да, да.
У мене така ж. О боже, ви б спитали. Стоп, біля мене тільки що розробочик заспавнився, чи мені показалось? Отут він був, реально. Може, на відосі хтось замітить, але ми.
Бомба мені гусінь треба для, для ребірта. Так, нормально. Це він треба для ребірта.
Так. Быстрее добиваємо, быстрее добиваємо. Відос вже іде десять минут.
Агаріні.
О, бомбом, бомбардіром, бомбомбіні можна бить, бомбомбіні можемо бить, бомбомбіні можемо бить. Хоча ні, ми, ми дотягнемо. Ні. О, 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 Оркалеро, Оркалеро.
Ну, музика імба. Боже, мені кар... Ні, реально, там тільки що розробочик заспавнився, я бачив. Два Оркалеро.
Ну, він теж розробник заспавнився.
О. Тихо, будь ласка. О, I spawn another...
Спам.
Містер Керот, містер Керот, містер Керот.
Містер Керрот! Гарама! За сімдесят п'ять тисяч! Гарама рам.
Тралалі, тралалело, то есть. Тралело я мене не заспавнив.
У мене секретка заспавнилась.
Хто?
Диви, Гараман.
А, так у мене вже Граман, е, Граман, Бандундун, у мене вже їх два-три. У нас стоїть.
М- Він сімдесят сім тисяч, нічого так стоїть.
О. Коротше, Кокофанта це імба. Я Кокофанту буду бити. Кокофанта це ж імба. Оркалеро! І цей, це про... Івент закончився ще й. Два тралалело! Два тралалело! Да ти, розробник, издеваешься, ми не встигаємо всіх вбити просто.
Та боже, ну це не ігра, як можна всіх вбити?
Це ж представ, скільки я бабла потім получив.
Містер Керрот incoming.
Incoming. Містер Керот, коли ти... Містер Керот incoming. Він може вийти зараз, містер Керот.
Так містер Керрот, він в стокі може появитися, алло. Це не брейнрот.
А скільки він стоїть, скільки він стоїть?
сто двадцять п'ять лямчиків.
Нормально. Ой, ні, то есть, ну, нормально.
Містер Керрот сидить не в стокі ще. Та боже, разработчик, це повніша імба. Собираю деньжатка.
Бомбомбіні. Обичні, на жаль. Але все одно бомбомбіні. Так, ну це містер Керот and Коко Тенкс.
Так.
Мадундун.
Бомба мене у мене.
Містер Керот and Котанкс don't miss out. Так, ми можемо добити цього зараз. Бомбомбіня. Надіюсь, тебе...
У мене два бомби, у мене три бомби міні.
Бо- Два, бо... два, бо... три бомбомбіні. Я одно... І що? Я одну бомбомбіню добив. Я бомбомбіню добив.
Подариш мені бомбу міні, вона треба для, для ребірта.
У мене тут цілих три, так що, Макар, ти можеш зараз собі назбирати. Головне, щоб ти виграв цю каточку. Жорстко. Тащим, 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 тачку. Тачку, яку тачку? Та боже, ну що за ім...
Івент.
Що за імба? Просто люта імба. У чувака там еспресона вийшла. Інтересно, що у мене зараз вийде. Лавака. Це просто.
У мене піца, кусок піци в мене.
У мене лавака, яка п'ятдесят п'ять тисяч хп. Ну я її навіть бити не буду, тому що Кокофанта тут йде, а я з лавакою точно.
Тралаліта чи тралалело.
У мене якийсь м'ячик вийшов.
У мене оркалело рейбл.
Да?
Да.
О боже, у мене так лагає після на, насчет цього івенту. Все.
Сирен залагано.
Подивись, який в мене вже Макар брейнротів. Ти просто подивись. Жирафа, жирафа, жирафа. А, ні, то піпі ківі. О, наші котики деруться. У мене просто у нас в хаті тут є котики, да, Макар?
Угу.
То ми тут, коротше, гангстер футел якийсь пішов.
Угу.
У чувака там Оркалеро даже вже йде, ну капець просто якийсь.
Разработчик, перестань пускать.
Sunflower.
Санфлавер вже виріс, капець.
Один дід в мене йде.
У мене лопата пішла, вона фігня.
У мене один дід дідун. Так він з мутацією. Бий його, він при... більше буде приносити.
Хто?
Лопату бий, він.
Так вона вже померла в мене. Вона вже в мене.
Ти такий, вона вже померла. Кокофанту. Лос брос.
Капучино. У мене вся.
Лос брос.
Мама, тихо, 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 будь ласка, на відео знімаю, будь ласка, тихо. Будь ласка, тихо.
Так, да, я б'ю кокофанту.
Так, ми повинні добити капучино. О, Матео! двадцять п'ять тисяч хп. Не факт, що ми його доб'ємо, але повинні добити. Ну, ну Фріго Камело це фігня, як на мене, так що.
Я кокофанту даже не можу вбити.
Добре, зараз, добре, зараз вийде. Тільки не говори. Не говори. Так. Так.
У мене жирафа, Матео. Що хочеш, в мене є.
Так. Так, пішли. Пішли.
Ти спам лавака.
Ща, добиваємо, добиваємо, добиваємо. Тільки нічого не говори.
Спам лавака.
Лос Тралалітос. Не, у них тисяча шістсот хп все на все. Мы сейчас быстро убьем. Матео тільки що заспавнився і сразу ушов. Такий, пока.
У мене теж Матео заспавнився.
Так, у мене заспавнився і сразу ушов.
Давай на сонечко загорай.
Та тихіше, будь ласка, мам, тихіше.
У мене заспавнився оцей.
У мене бомбомбіня, у мене бомбомбіня. О, бомбар... бомбомбіня, да. У мене бомбомбі.
Так, в мене цей кабачок.
Мам, будь ласка, тихіше, будь ласка.
Кабачочок.
Нет. На жаль, не, Макар. Боже, у нас тут стільки всього. Це просто капець. Капець просто. Якщо я продам свій інвентар, там буде багато бабла. двісті тридцять одну принесли. двісті тридцять одну тисячу мені принесли ці. У мене.
У мене Рейнбоу Оркалело.
У мене знаєш скільки всього вже? шістсот вісімнадцять тисяч. М'ячик пішов. Так, е- кактус.
Так, restock.
От сюди один.
Get ready.
Та, це чіз, це фігня. Кокофанта елефанта в мене тут. Ми їх зараз быстренько прибабахаємо і все. І капець цьому кокофантику нашому. О, це що за івент тільки що був різко? Давай, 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 пожалуйста, я хочу тебе забити, я хочу тебе забити, дуже, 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 дуже. Давай, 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 давай. Так, я не знаю, чи я його добив, але должен був добити. Бомбомбіня йде. Це капець просто. Це просто капець.
У мене тут пішла і еспресона, боже, у нас тут Оркалеро пішов вже.
Івент.
Це просто капець, лавака пішла. Макар, можеш піти до мене, допомогти з лавакою?
Ні, ти мені не допомагаєш там.
О, секретка е, Брі-брі-брікос бікос бомбікос. Він секретка, кстати, оказывается. По-настоящему в, реаль... в реальному стилу брейнрот він фігня, естественно, але тут чогось його поставили на таке місце. Так, ладно. У нас тут ще просто одна тропа, ну нехай собі там, ну, типу, тусуються. Два драгонфрукта, Макар, е, в стокі. Sunflower два. Собі купляю і Strawberry Seed. Не, Strawberry Seed, думаю, фігня. Sunflower сюди. Це просто капець. Що за фігня що твориться? Три драгонфрукти у мене. Так, все так швидко росте. Ну, я, коротше, не буду нікого бити, нехай, типа, собі там живуть. А, так у мене спеціально легендарка пішла, типа, я оцей перший, назовем так, квест виповнив. Six Seven зараз може піти, Макар, він написав в чаті, бачиш, Six Seven він написав. Six Seven може піти.
Бомба міні в мене тільки йде.
У мене пішов м'ячик. Золотий. Золотий м'ячик. Отак, значить, да?
У мене один дін дін дун.
Матео. Лос Матеос! Боже, ми хотіли зайти пізніше і зняти цей маленький ролик, але все вийшло так, що у нас зараз Матео йде, і ми, оказується, знімемо одне відео зараз. Ладно, ладно, Матео поки що, Матео поки що. М.
Ого, тут така заруба.
Ми ще зайдемо е, через сім хвилин ми виключ...
За...
Ми закончимо відео через минут п'ять десь, і потім будемо.
Зайдемо, коли буде п'ять минут, знімемо ще одну відос.
Да, там просто ми будемо знімати на босі івенти.
Ми, звісно, навіть не ожидали, що ми вообще будемо адмін аб'юз. О, адмін аб'юз зараз буде.
Ми взагалі не знали, що буде щось таке от це все.
Ми вообще думали зараз знімати про Стіло Брейнрот, але коли побачили, що часу до брейнроти проти растений,
Сразу зайшли і почали це все.
ми думали, що там просто обнова вийде, а тут аб'юзи починаються.
Обнова.
Я не думав, що буде аб'юзи, я думав, просто обновлення вийде і все.
Не шатай, пожалуйста. Бомбардір, все. Бомбардір у мене. Для Роберта даже. А, це, це тралалело надо. Я один оркалер. О, обновка началась. My favorite event. Його любимый ивент. Оце його любимый, значить, івент.
Угу. Так, давайте мочить, ну, давайте мочить, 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 давайте.
Це мінус Арклела.
Авокадо.
Агаріні. Бий Агаріні.
Я сейчас просто. Я знаю, я знаю.
Кокофанту лучше бий.
Подивись. О! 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 О!
Стока.
О!
Це хто має їх вбивати?
Ну, коротше, нехай собі йде, тому що ми її вже це вже сто відсотків, що ми її не вб'ємо. От сто відсотків. сто тисяч на, на Лос Тралалілітос. Сейчас хочу поставить, а потом уже идти, потому что мне надо больше.
Оці штуки купляй.
О! шість сім!
Six Seven. Іди до Six Seven. Подивись, чисто він зараз квадрильйон там.
Скільки?
шістсот сімдесят шість.
Почти миллион, почти миллион. Почти миллион хп. О. Надо оцю. Бо як на мене, вона імба. Якщо ми її доб'ємо.
Опять Six Seven він пише.
Да?
Угу.
Ні, так це він, походу, написав, що він вийшов, типу, Six Seven вже.
Когось звати Окак.
О, как. А, так ми з ним гуляли в Steal Brainrot, помнишь, ми там вроде бы розказували.
Угу.
Rainbow, свинина, бомбардир.
Опять разработчик заспавнився, типа.
Типа заспавнився, але сразу вийшов. Did you guys get it? Yeah, baby. Ой.
Оцю штуку купляй. Став на оцю штуку.
Да, я не можу. Оту?
Та чого?
Оту?
Да, да.
Так у мене мені не хватає двох із половиною мільйонів, то надо.
Так подивись, вон там разне, там менше може бути.
Там десять. Так я с- собі за сто тисяч закупив. Тем чиз.
Рейнбов тим чис.
Грарамент Мадундунг, да? О, Грарамент Мадундунг, кстати, надо буде їх добить.
Мадун. Іди до того, іди до м'ячика.
Да подожди, подожди.
Так м'ячика мало хп.
Хотя да, окей.
І тим більше він рейнбоу. Він.
Раз і все, і за.
Тролео. Він треба для ребірта.
Але я буду у нього хранить от себе, то есть. Мені надо, короче, надо буде багато тралео. О, бомбо... Бобріто бандіто. Не, фігня все-таки, як на мене фігня.
А цього?
Подивись, скільки ми йому вже зняли.
Алесо.
Дивись, п'ятнадцять, три, тринадцять, ми можемо зараз його виграти. Подивись.
Ви серйозно можете зараз зробити тролело?
М?
Ти можеш зробити ребірт.
Ні, мені не хватає, ще- мені надо один мільйон.
Подивись, подивись, ребірт, нажми кнопочку.
Тралео в мене. Я буду фармити. Я, я хочу його поставити на фармить, якщо що, то типу я.
Подивись, який він приносить.
Що, подожди. А ти там можна писати? А, да.
М-м.
Не, подожди, сейчас.
Угу. Так не там.
Тра... Ой. А, боже, я не там пишу точно.
Три з половиною тисячі в секунду. Боже, ти лучший, тралалерка. Ти лучший.
Івенти почалися.
І все, п'ятсот тисяч у мене. Ну, там Оркалеро вже пішов. Ма... А, так капучино мені показала, що Матео. Мяу.
Все, все, хватає бабла на все.
Мяу. Мяу. Ні, не все. Там ще последнє ж буде.
Диви, яка три Петропі огромна.
О боже. За скільки в неї хп? вісім тисяч. А вона багато, інтересно, буде. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Разработчик, конечно.
Як у мене лагає, це просто капець.
Сорян за лаги.
Да, вибачте, у нас за баги отакі. Тобто лаги і баги.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а вам так зарубу будемо делать.
Ще подожди.
Дивись, який оцей приносить. сто сімдесят шість уже.
Подожди, іди. Е, Значить, ми ставимо цю вместо цих.
Але...
Все, так робимо. А весь свій інвентар я щось продам.
О боже.
Що за кап... Грарамент Мадунду пішли ось.
Мадунк.
О, ход паспорт! Якого сто вісімдесят тисяч хп.
Та не бий його, на що ти його б'єш?
А вдруг? Хоча ні, ми йому мо- мінімум вісімдесят тисяч хп зне- знесемо, це мінімум.
Максимум.
Бомбомбіні кростіні. Фігня. Да, це, кстати, точно мінімум максимум.
Так на що ти передаєш, ти там такі є.
Так, та, макарон. Та подивись, за те, що скільки я положу, получу. тридцять одну тисячу.
тридцять одна тисяча. Не сильно так і багато.
М, да.
Ну бійні, дивись, який.
Я не, я не хочу його. Цей. Він добренький все-таки. Лопата.
Все ти лопату зніс.
М, Поки що мені не надо.
Ти Матео пішов. Матео.
Матео, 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 Матео. Дай Бог, щоб ще такі пішли.
Е, д- е, <clears throat> Матео.
Лос Матеос, Лос Матео, то есть Матео, Матео, да. Ой.
Ого, брейнроти.
І зараз ми будемо закінчувати відео, тому що у нас тут якийсь трендець происходить.
Ми попробуємо перезайти. Ну ми будемо знімати, коли буде до бос апдейта п'ять минут.
До бос, да. Коли буде оставатися три-дві минути.
Надіюсь, надіюсь, ви нічого не пропустите такого інтересного. Хто не може, типа, але може відео подивитися. Єма.
Тралала, тралала. Блін, він, якби він пішов через последню цю дорожку, то там би він би помер би. Бомбардіро може через цю дорожку піде. Все, він зараз. О, дін, дін, дідун. Дай Бог, щоб він пішов сюди. Дай Бог, щоб він пішов сюди.
Та один зізідуна йди, бий.
Та подожди, дай Бог, щоб він пішов сюди. Рос, піди сюди.
І, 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 і.
Бив один, один, один.
А, один. Ні, він пішов не туди, не, ту- не той дорожкою. Він- Тут він. Тут ми його не доб'ємо. Тут, тут, не, не получится, я тобі відповідаю.
Та доб'єм, попробуй. То що попробуй хоча б.
Якби він йшов з самого боку. Бачив, тут бомбу цей пішов, короче, той чел. Фрулі фрула. Пінгвінос, бла-бла-бла-бла. Ну, короче, ми заканчиваем видео, хто би сейчас не йшов би. Лопата. Ладно, всім пока, підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока.